Єдине правильне рішення вже зараз прийняти Україну в НАТО. Про це двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк заявив в інтерв'ю з Дмитром Гордоном.
п'ятнадцять років тому.
За словами політика, після цього Путін зрозуміє, що далі йти не зможе.
Ось, мене, мене турбує інше, розумієте? Мене турбують голоси, які я от е, читаю про те, що от Україну не треба робити членом НАТО, да, або про те, що Україна не може бути членом НАТО до того моменту, доки, і там є тисячу пояснень. Моя була, взагалі, моя позиція полягає в наступному. Єдине правильне рішення для е, НАТО і для світу – це робити Україну вже зараз членом НАТО якмога швидше і розповсюджувати гарантії п'ятої статті на ту територію, яку повністю зараз контролює центральна влада України. Е, в принципі, це більш не можна сказати, що це аналог прийняття НАТО е, Західної е, Німеччини. Це, ви розумієте, е, якісь паралелі можна проводити, mm-hmm. але е, для мене це би означало наступне. Путін би чітко зрозумів, далі він ніколи не піде, і прийде час, коли Україна повністю відіб'є свої території.